Так, ну що, поїхали, подивимось. Ох, це такий дальній, дальній маршрут до кінцевої. Да? Нормально, хлопці, нормально. Випадаємо. Випадаємо саме тут усі, будь ласка. Залиште мені, мені місце десь тут. Так. Ага. Ну, в принципі, поїхали. Непогані справи. Майже непогані. Так. О, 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 бачив, бачив, бачив. Ох ти ж, бабушки. Гля. Як на машині літати вмію. О, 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 ніхера. Це, блядь, cool story. Ти це попали. Так, ну коли таке стається, треба дуже, дуже хутенько матувати. Бо це прям, не знаєш, вообще, буквально з двох сторін лупашили. Хто, блядь, куди? Хуй пойми. Так. Краще трошки відступити, треба ж зараз. Зальємось. Нормально. А що я це роблю? Що ж просто відкрити сундучолік. Так. Раз. Два. Нормально поїздив. Та йоп твою мать, а. Я ще не відрегенився, хлопці. Так, там хтось хоч ходив. Мені не... Мені здалося чи ні? Кусти, курва, спрятався. Так, не хочеться підставлятись. Ага, ага, ага. Воно щось там є. Сука. Так. Зверху ні, ні. Угу. Та ні, ну тут ландшафт такий, що прям. Ох ти ж. Блять, взяло і сникалось, та йопта. Ну, і по мені попав. Молодець який. Молодець. Так. О.
Хать! Покатали. Ох ти ж. Та що б тобі, де ти, блядь? Ти дійсно, що ли? А! Тихо, тихо. О, воно. Там чорна автівочка. Хоп. Ошороділи далі. Ошороділи. Так. Угу. Тут є невеликий реген. Это сука, блядь, а. Так, ну добре, тобі. Трохи-трохи підремонтувати. Підремонтували авто. Угу. Тут більше нікого нема. Ага, ти собі там ще й будівельні роботи зробив. Поїхали. Ніхера собі. Та йди в сраку, блядь. Бля. Придумала що. Cool story придумала. Срака мотика. Ох ти ж. Отже ж, джедай. Джедаїсько. Джедаїсько. Де? Важко тебе нахилять.
Оп. Так. Так, ну треба їхати. Треба їхати. Де? Треба їхати. На реген. Ух. Так. Трасца нема. У. Прям можна з розгону та й вбитися. Де? По ідеї, тут повинна була десь хоча б одна, але автівочка будь. О, блядь. Ага. Ага. Ха! Ну тобі і меч, блядь. Так, ну ладно. Да, меч цікава штука. А де, де? Да ну його. Так, де? Я краще це візьму. Пізда гамно собаче. Я думаю, ти так само вирішив. Ох, ти мені ще й машиночку пригнав. Та дякую тобі, друже. Так, а що в мене? По бензину все погано. А тут нова автівочка. Так, ну що, поміняємо автівочку. В принципі, є сенс. Курва, срака, бобер. Єбать, блядь. То воно заведене, гля, запіляне просто. Ну і де ти ділася? І от так от, блядь. Пітушлятину. Хуйнули трошечки. Блін, ти б якось.
Ага. Ех. Так. Щас, регінчик. Ох, твій лазерочок там. Ох ти ж, да? Та як це неожиданно. І неприємно. Ох ти, майже попав. Хе. Так, ну добре. В принципі, вичікувати тебе тут нема смислу. Ти, в принципі, безполезен. Застрібнусь. Так, ну і хто це мене? Ага. Ёб твою мать, а. Ех. Шо? Петушара, блядь. дев'ять хп залишив. Гнида, а? Що там в тебе було? Банка була? Нормально. Її ми і поп'єм. Та, ще останній залишився, да? Та, побачити б тебе ще раніше. Ну, вообще супер. Так. Будем човгать, човгать, човгать. Потихеньку роздивлятись, хто де. Ага, хто де сидить. О! Ну де ти, сучий пес? Як?
Ну, було поряд.
Walk around in them bills, walk around in them bills.